Здравейте, вирішив почати трансляцію невеличку. Спробую йти прямо, навіть без стабілізатора, щоб вийшло. Тому що минулого разу, коли я почав транслювати поруч мечеті на Татар-тргу, там все трусилося. А зараз я буду слідкувати, щоб все було прямо. Треба хоч трохи слідкувати, хоча це робити ліньки, ліньки. Чому щось не, ви, не вигадали, щоб спокійно йти? Ну, мабуть, екшн камера. Я ще не такий обізнаний у цьому, мабуть. Так, екшн камера. Але чи крепіж на груди спробувати. Ну, тим не менш, так. Так поки що пройдемо. О, який приємний район. Це також татар-базар чи тирк, торк. Є таке слово. Це трамвайова лінія. Дуже приємно. Дуже приємно йти такими місцями. Я зараз був на богослужінні у храмі неподалік. Щас заряджений, хоча я був, відчував себе втомленим. Я йду дуже підкреплений. Навіть не думав, що дістану камеру, але В цьому середовищі це напраш... це напрашується. Якщо чесно, я хотів знайти красний дім, котрий був на горизонті, але я його стратив. Мабуть, він буде ще десь у іншому місці. Але таке враження, це багатоповерховий дім. Он знаходиться серед приватного, приватних будин, будинків. Але не розумію, он тільки що був на, на краєвиді, а ось зараз я його вже не помічаю. Вже чотири минути трансляція, але таке враження, що вже багато пройшло. Ух, там вже ліс. Ну, хочеться вже до лісу дійти краще. Якщо я минув цей дім, нехай так і буде. А я пойду до лісу. Тільки мовчати можна, гуляючи такими місцями. Що говорити, я навіть не знаю. Підзаряджуватися енергією. До речі, хотів трохи сказати, що я перенавантажився на кур'єрстві на одношвидкісному велосипеді.
Коли я його покупав, то думав, що буду тренувати ноги, але ноги це півбіди. Це нормально, це витримало все. Але от очі, праве око не так приємно стало, тому що коли ти їдеш на такому старенькому велосипеду, ти як напружуєшся, і це як при природах жіночих. Не те, щоб я рожав сам, але це зрозуміло, що також як, мабуть, сереш там на унітазі, також навантажуєшся, і у тебе навантаження на глаза, на очі, на очі. Я поки що перестав їздити велосипедом оцим. Хоча я спробував і швидкісний, це не дуже легше, не, не так дуже, ні швид, ні швидше, ні, ні дуже легше. А часто говорю, а краще було б зразу їздити на електро чи мопеді. Але що ти тепер поробиш? Треба відпочивати, встановлювати сили. Були. Так, мабуть, я, я відчув, що це таке. Хотів поностальгувати по дев'яностих роках, коли всі ще тоді їздили на таких велосипедах радянських. Думав, що... Але дискомфорт зробив своє дело. Це, мабуть, не стільки напруження, скільки, ну, мабуть, це одне і те ж, це дискомфорт. Коли ти хочеш вести і відпочивати на кур'єрстві, ти відчуваєш, на коли угору їдеш, дуже великий дискомфорт.
Але зараз що? Навіщо прочитати щось? Треба відпочивати. Зараз пройдемо.
А вот дядя Максим, он тот, которого красил
Ну, ось, дійшли до лісу. Але все одне, все одне, довго я ходити не можу, не так вже приємно. Я хочу навіть їздити, але з поміччю рук, не, не ніг, а тільки рук, надавлюючи курок швидкості. Таке враження, що я тут в перший раз. Щас в моїх планах піти на зупиночку, там сісти. Але як я туди дістанусь, щось не, не бачу вихіду. Мабуть, це є сенс туди йти. Хочу навіть на карту подивитись, чи є, не є сенс. Спробуємо. сто метрів спробуємо. Якщо ні, то піду карту завантажувати. Таке в перший раз. Так ось, це перенавантаження не дуже приємно сказується. Відчуваю швидше втомленість, тощо. Ну так куди я зайшов, так ліпше карту завантажу.